5 євро. 59 копійок. 68,90. Всім привіт, мене звати Юлія, мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Зараз вийшла у магазин. Треба і продукти купувати, і підставку під телефон зламалася, подивлюся. І, ну, коротше, багато всього треба. А як я назад буду добиратися, я не знаю. Я ще не знаю, як вперед буду добиратися. Зараз буду тормозити машину. Як завжди, вийшла на трасу. Ще не дійшла, верніше. Ще тут стою у себе. Спека неймовірна, чесно, це просто якийсь фініш. Мені так в цьому спекотно, але ну зима, да? Ну, на хвилиночку, 2 люте. <laughs> Хвилиночку. Але я зараз буду, напевно, складатися все в рюкзак, тому що дуже спекотно. Зараз, коротше, дівчинка мене підвезла сюди. Вона каже, ми в Подгорицю їдемо, але ми вас завеземо. Це зовсім інший куток Бара, розумієте? Вони мене завезли, і ми з нею розговорились по дорозі, а вона блогер в Інстаграмі. І, можливо, вона зайде до нас у гості на прямий ефір на канал Джуліана Home Official, тому заходьте туди також. Зараз я знаходжусь в магазині 2 December, і я хотіла тут подивитися лампи. Ну, я покажу, що тут є, звичайно. Ну, от щось таке, знаєте. Є дешеве за 22 євро, ну воно таке страшненьке. Навіть не знаю. Юля, то їдь в Подгорицю, купляй за 46, да? Ну, то що ти модною хочеш бути. Тобі яка різниця? Тому що я буду і в спальні знімати відео. Нащо? Кому це в спальні відео треба? <laughs> 100 років. Не смішно. Не смішно, тому що нема що дивитися. Ось, будь ласка. Я думала з ними поїхати. Якби я взяла ту лампу, яку я мала змінити, можна було б з ними поїхати. А тебе хтось запрошував, да, Юля? Коротше, тут у нас можна щось купити для, ну, такого прикрасу вдома, але ну, це, я б на це поки навіть не дивлюся, тому що ваза це добре, але світло мені якби найголовніше зараз. Щоб мене тако лампи, ніби в мене будівництво тільки зараз завершилося. Що є в 2 десембра? Все. Кондиціонери, о, мікрохвильові пічки. Йдемте глянемо. Так, дивіться, Vivax по 70 євро навіть є. 165 Samsung, ну таке я навіть не дивлюся. 165, 129. І вон там, що це теж Vivax, 84 євро. Кондиціонери, скажу вам ціну 550. Ну, я зразу кажу, та, що з знижкою 10%, 454, 680. Давайте саме нижча, 350 іде. І саме вище 680, я бачу.
Ці, як їх називається, пральні машини все-таки я взяла в електроніці, в Беко, верніше. Ну, електроніки Беко не ходить, це той самий господар. Дешевше набагато. Да, йдіть, ідіть. Працівник. І тут є холодильники, є пічки. Ну тут я з техніки нічого не взяла, тут дорожче було. Телевізори, звичайно, теж тут. Я вам навіть ні разу не показала, скільки коштує телевізор, бо це останнє, що мене хвилює. Але раз ми зайшли, то я вам покажу, щоб ви зрозуміли різницю. Що менше можна було показати, 689 ціна, 406. Хлопці їдять. Далі. Менші 140 євро навіть є. Серйозно, на барахолці продають за 100. Тут хоча б з гарантією, я думаю. Все. Там ще можна було, звичайно, менше написати, щоб я точно не побачила. Юля, окуляри треба одягати. 396. От такий величезний. Так, є лампочки схожі на мої, але не то. Тут 46 на 3. У мене 30 на 3. Все-таки на базарі в Подгориці дешевше. І от там на 4. Але в Подгориці на 4 я не бачила. От в зал все-таки, я думаю, 4 взяти, сказали. Не знаю. Тут прям професійні якісь. А ціни нема на професійні. Так, змінили тут все. Знижка на люстра, я так розумію. Слухайте, а що тут все змінили? Виключателі. Тут більше електроніки стало. Спочатку тут більше господарських, в принципі, товарів було. Ну, так і є, каструлі. Юля, ти одні каструлі нам показуєш, все йде. От, будь ласка, дуже великий вибір для посуду. Мені нічого не підходить. Нічого з цього, воно все широке. Що треба в Ікеї просто купити. Я не можу зрозуміти, що це 8,30 коштує сито. 8 євро 30 копійок. Ну що, здуріли чи що? Католицький храм, видно, так? Навпроти знаходиться магазин Волі. І прямо біля нього знаходиться магазин, який називається 2 Десембер. Це по-чорногорськи так. 2 грудня, правильно ви переклали. Зараз от сюди прийшли. Йшли, йшли і прийшли. Тож я вже думала, що, напевно, хтось щось наплутав. Ні, все нормально. Зрозуміло, да? Можна відразу оливочки купити. Пальма. Так, ціна на землю починається від 3 євро до 13. От. Це треба машиною. Це я, звичайно, додому це не потащу. Як я його потащу? Хіба що? Не знаю. Так, а оце в нас що таке росте? Цікавий такий вазончик хороший. Мені подобається, знаєте, що саме внизу зелень йде. Не так, що стовбур, стовбур, а потім тільки зелень. Юля, да, візьми, купи собі яблуню на балкон.
Ну, такі дерева у нас тут. Шкода, що нема ціни. А, отут же намальоване хоча б. Це у нас персики. Намальовано, як садити. Альбі Кока Буліда. Ціни нема. Інжир. Фіко. Так, це груша. Пера. Це такі по якій мові пишеться. Можливо, це сорт груші. Нема ціни, взагалі нічого нема. Не люблю так. Ну, пишіть, будь ласка, люди собі самі ходять, дивляться. І каміння продається, і дренаж продається, все є. Каміння 5 кілограм, 5,20. Вазони 4,50. Це глина, до речі, це не пластик. 5,90, 4,90, 6,90. А от такі маленькі штибзики 3,80. Ось, будь ласка, 2 євро. Такі довгенькі. 2,30, якщо довше. 2,40. 5,50, нічого собі. А що такі високі? Це пластик, до речі. 2 також. Взагалі малюські. Такі маленькі. 80 копійок. О, мені такі нормально. Пересадити куди. Я щось білі люблю, я не знаю чого. Такі мені не подобаються, ці 70 копійок. Є зелені. Євро 20. О, такі великі 2,70. Ну, звичайно, пластик. Це вже пальми все. Я буду пластик брати, яка мені різниця? Там ж головне, щоб земля була нормальна. А це 8,90, це як паркан чи що? Що це таке? Чи це прям такі великі якісь одгородження? Ці по 3,70, по 4,60. 4,50 отакі.
Вже такі величенькі. А, бачите, не треба під низом цю мисочку, воно вже відразу так. Не знаю, чи таке добре воно. Коротше, є різні квадратненькі. А чому нема білих квадратних? У мене тут таке питання. Все це теж по 70. 30 сантиметрів. Така 2 євро. Отакі 3,80.
Doćerali one brendirane smo poručili.
Це, напевно, троянда 3,80. 4,30. Отакий штибзик маленький. А оце, що мені дали 9,90, нічого собі.
34, 35, 5 je 40.
7,50.
Izvolite.
Такий.
Izvolite.
9,90. Ну, я не скажу, що тут дешевше, ніж в Кіпсі.
Pa ne gledaš ga puno?
Я в Кіпсі просто не бачила землі, що продавали.
Drug, hvala ti. Pa se vidimo, sretno, sretno.
А ця пальмочка по чому?
Prašak za brave. Protiv mrava, šta imaš?
9,90.
Ovaj 4,90.
Ну, прикольно.
Najisplativiji su, jer je najveće pakovanje.
Юль, ти пальму хочеш? А що? <laughs> Тут за насіння 3 грама 40 центів. Капуста.
Neće ova djeca da rade.
А тут, не знаю, чомусь нема кропу.
Gazda mi je bio u Francuskoj.
Горох, який хочеш, морква по 2,50.
Sam ja onda, pošto znam bolje ovo sve, u prvu smjenu sam da tu,
Ja.
Перець солодкий.
kako zove, nisam uspio.
Помідорки.
To je to. A3 tim virmansko plaćanje, pa prvi put izvuče Slavko, drugi put neće.
60 центів насіння на петрушку.
Krenu i stanem. A sad sam im prečistio sve.
Морква 2,50. Тобто тут всі різні, тому так і не написано.
A dva sam stavio kući.
Čovjek se za ovo je.
Перець, наприклад.
Ništa ti ovo što se kupuje u apoteki ne pomaže.
А, тут треба в нього запитувати постійно все. І для висадки от є такі штибзики маленькі, які хочеш.
Brendirane što se naplaćuju, pa mi nisu još stigle. Valjda i Srbije stižu.
От.
Pa nemoj zamjeriti, drug.
Взагалі по 5 копійок. По 5, по 9, по 7.
Sve najbolje, hvala ti.
Ну це добре, щоб можна було пересадити.
Krenuo je drugo i stao je.
А оці по 50, дивись, Юля. І по 20.
Krenuo da ga uvuče.
Оце було б тут теж гарно би купити. Гарненьке таке. Ось ця коштує 28,90, 29,50. Ця пальмочка 68,90. Ця 100, 108 чи що? Угу. Це щось, що плететься. Юля, можна було взяти окуляри 12,90.
Це прикольно дивиться. Але воно таке велике, куди ти його? 29,90. О, вчора я бачила. 68,90, нічого собі. Ну, на вулиці отак росте. Я вам кажу, це мені здається, ця китайська троянда. 45 літрів, 7, 7, 8.
7,90.
Ага.
Koliko bješe ova? 7 i?
7,60 стоит 40 литров.
Da.
Угу. Я поняла. Хорошо, я помислю.
Važi, važi.
А це ложь.
To, da, loši supstrat. Ovo odličan.
Ця тоже овощи. Ця дешевле, но он говорит, что не очень. А вот это коліко
To ne može, to je vanjsko cveće, ne može kućno.
не може, да?
To ne, da, nije dobro.
No.
Не добре. Але коліко коштує 50 літрів?
4,50.
4,5.
4,5. Але це отакий великий град. Вони працюють кожен день, крім неділі, з 8 ранку до 8 вечора. Сама велика проблема в Чорногорії – це, знаєте що? Сміття. Дивіться, яка гарна природа, супер. Нічого немає поганого запаху, взагалі все нормально, але оце сміття, ну це ж біля будинку, ну заберіть, ну на що ви його туди кидаєте? Ну от так. А природа супер. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день проводжу прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Десь починаю о першій-другій годині по чорногорському часі. О 7 вечора читаємо вечірню молитву і в 7:30 розходимось. Буду вас чекати. Всім бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості. І, звичайно, щоб виконали всі наші самі-самі гарні бажання. Всім миру!